Добрий день, малята! Зовсім недавно ми святкували День Святого Миколая. Багато з вас отримали подаруночки, солодощі, фрукти та іграшки. Впевнена, що вам дуже сподобались подарунки від Миколая. Але, наприклад, іграшки можна не тільки чекати у якості подарунка, а можна їх ще придбати в іграшковому магазині. Для цього потрібно сказати продавцю, що саме ви хочете придбати, дізнатися ціну, а потім обов'язково подякувати. Наприклад, дайте мені, будь ласка, дерев'яний конструктор. Скільки він коштує? Дякую. А зараз ми з вами потренуємо язички. Повторюйте за мною чистомовку про іграшки. Ра, ра, ра. Почалась гра. Са, са, са. У мене лиса. На, на, на. Гарна машина. Ач, ач, ач. Яскравий м'яч. Оз, оз, оз. Новий паровоз. Ор, ор, ор. Маю конструктор. Га, га, га. Швидка дзига. Ла, ла, ла. В мене лялька мала. Ка, ка, ка. Чудова гойдалка. Іграшки виготовляють з різних матеріалів. Якщо вони виготовлені із дерева, то вони які? Дерев'яні. Якщо вони виготовлені з металу, то вони які? Вони металеві. Якщо вони виготовлені з гуми, то вони які? Вони гумові. Якщо вони виготовлені з пластмаси, то вони які? Вони пластмасові. А якщо вони виготовлені з хутра, то вони які? Вони хутряні. Давайте ми з вами розглянемо пірамідку. Якого вона кольору? Вона різнокольорова. А якого розміру? Вона велика. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Вона схожа на трикутник. А з чого виготовлена пірамідка? Із пластмаси. То вона яка? Вона пластмасова. А з яких частин складається пірамідка? Вона складається із кілечок різного розміру. А як можна з нею гратися? Можна розбирати та збирати. Щоб іграшки нам довго служили, треба обережно до них ставитися, не ламати, не кидати, не ставати ніжками.
А треба вчасно їх мити, прати іграшковий одяг та м'які іграшки. Завжди після того, як погралися, складати іграшки на місце. Я впевнена, що у кожного із вас є найулюбленіша іграшка. Пропоную вам скласти про неї розповідь за схемою. Як називається іграшка, якого вона кольору, форми та розміру, з чого виготовлена іграшка, з яких частин складається іграшка. Або вона цілісна, наприклад, як м'яч. Як саме ви полюбляєте з нею гратися? Дякую за увагу. До побачення!